Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Розділ шостий. Свято на горі Кулаберг. Уранці до зграї диких гусей прилетів лелека Ерменріх, щоб вибачитися перед Нільсом за вчорашнє і висловити йому подяку від усіх мешканців Глімінгенського замку за те, що хлопчик порятував їх від сірих пацюків. Та Нільс на нього ані трохи не образився. Голову його вже обсіли зовсім інші думки. Усі тільки говорили, що про журавлині танці, свято на горі Кулаберг. До них підійшла Ака Кебнекайсе. «Пане Ерменріх», – звернулася вона до лелеки, – «мені хотілося б, щоб Нільс теж полетів із нами на Кулаберг. Я вважатиму за честь, якщо наш рятівник Нільс разом із нами вирушить на Кулаберг і готовий сам віднести його туди». І лелека підставив хлопчикові свого дзьоба. Нільс видряпався по ньому на спину пана Ерменріха, і вони полетіли. Гірський хребет Кулаберг виростає просто з моря. Коло підніжжя цієї гори нема навіть вузенької смужки суходолу. На схилах Кулабергу, учепившись корінням у каміння, ростуть дерева. На пласкій вершині гори розкинулися вересові пустища, куди ранньої весни раз на рік прямують усі чотириногі й пернаті. Кожне сімейство тримається осібно, хоча цього дня ніхто ні на кого не нападає. Панує всезагальний мир. Усі звірі й птахи з нетерпінням очікували початку свята, та найбільше нетерпивилося Нільсові, адже він був першим і єдиним із поміж людей, кому випала честь побачити грища звірів і птахів. Птахи летіли назустріч одне одному з протилежних кінців, а зустрівшись, розліталися, кружеляли в монотонному танці і усіх звірів швидко втомили.
Потім на майданчик вибігли зайці. Вони перекидалися, котилися колесом, крутилися дзигою. Дивитися на них було весело. Після зайців настала черга глухачів. Глухар, що сидів на верхівці дерева, розпушив пір'я, опустив крила і віялом, розчепіривши хвоста, першим розпочав свій спів. Він витяг шию, закотив очі, засвистів, заклацав, а його родичі, що сиділи на гілках нижче, підтримали його, і все дерево заспівало, вітаючи довгожданну весну. Зис, зис, так, так, так. Тетеруки, ці лісові півні, не дочекавшись своєї черги, на весь голос стали підтягувати глухаря. Ор, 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 забриніли вони. І в цей час сталося непередбачуване. Лис Смірре вирішив зробити вилазку до гусячого табору. Він уже виліз майже на самісіньку скелю, де розташовувалися дикі гуси. Аж раптом його побачила довгохвоста сорока. «Обережно, тікайте, сірі гуси!» – закричала вона. Лис ухопив сороку за горло, щоб та замовкла, але гуси почули її попередження. Вони злетіли ввись, і всі відразу побачили лиса із сорокою в зубах. Лихого звірюку тут же оточили зусібіч його родичі і винесли присуд за те, що розбійник знехтував священні правила весняного свята, негайно потурити його із зграї. А щоб позначити злодіяку вигнанця, найстарша з-поміж лисиць відкусила йому кінчик вуха. Та попри цю прикрість свято тривало далі. У всіх пробудилася жагуча жадоба життя, адже скінчилася зимова сплячка. А зараз черга журавлів полинуло над Кулабергом. І ось із пагорба заспішили журавлі, довгоногі птахи, мов би окутані сірою димкою. Гнучкошиї, а на маленьких голівках червоні чубчики.
Ледь торкаючись землі, широко розгорнувши крила, нечутно кружляли вони на одній нозі, і танець їхній був казково прекрасний. Від нього віяло якимись чарами, і стало зрозуміло, чому це свято називають журавлиними танцями. Поглянувши на них, хотілося відірватися від землі й злетіти високо в піднебесся. Журавлі кружляли доти, аж поки сонце не сховалося за високими виступами гір. А потім на землю впали сірі сутінки, і птахи, здавалося, розчинилися в них. Свято скінчилося.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.